Всім привіт! Ви на каналі Квітково-полунична та овочева грядка. Сьогодні 10 січня. На вулиці холодно, зараз мінус 10. Вночі було мінус 15, передають ще більші морози. Я в приміщенні. Хочу показати, які я купила собі пеларгонії, це королівські. Хочу виростити, тому що мені дуже сподобалися вони. Я ще їх купила до Нового року у маленьких таких касетах, з касет витягнуті, і я так вже їх пересадила в такі стакани. Бачите, коренева росте. Хоч світло виключають, але для них хватає світла скільки. Поки вони такі ще маленькі, вони під світлом, а потім я заберу їх на вікно до хати. Купувала я, дивилася на каналі про квіти, так називається канал. І там є посилання на сайт. Сайт Квітка Дніпр. І вибирала собі. Не знаю зараз, чи там щось є, але раніше було. Подивилася відео, мені сподобалися дуже. І вибрала собі такі сорти. Це шоколати. Дуже темний, гарний сорт, гарна квітка. Мені дуже він сподобався такий. А це Aristo Red Beauty. Теж гарний. Дуже. Ну, я вибирала котрі на мій смак. Це мандарин. Дуже яскраві, гарні квіти. Це елегантні коле. Це і називається Арісто Оранже. Такий Ревант Вайт. Ліза Вайт.
Я люблю рослинки вирощувати. Я і свої ставила на вкоріння. Це ампельна пеларгонія. Така, зараз покажу. Ось така у мене. Є вже в більших горщиках на вікні. Це мої, з моїх. Ну, я перш тільки вчуся. Це пеларгонія королівська. Не знаю, вона, напевне, ангелочки, тому що дрібне листячко має. Мені подарували. Тут сусідка подарувала мені. І такі є. Це я обриваю, тому що маленькі, щоб їх квіточка не забирала їхні сили. Ось такі корінчики у них. Це все, що я вкорінювала своїх пеларгоній. Стоять в мене під світлом і колеуси, тому що я винесла до кімнати на вікно, багато не вміщалися. Я їх тут примостила. Є у мене 20 сортів колеусів, які мені сподобалися. Зняла з верхньої полички. Це теж під світлом. Які яскраві кольори у них. На цій верхній поличці у мене стоять, вкорінюються ще. Це залишилися, котрі ще не вкорінені. Не знаю, вони не дуже гарні залишилися. Чи вони вже треба водичку підливати. Водичку треба підливати. Сьогодні я буду міняти на деяких, тому що водичка колір міняє. Водичку я даю переварену, перекип'ячену. Ось які корінчики вже. Це сортова пеларгонія. Аніта називається. Буду я слідуючий раз показувати сортові, тому що в мене їх теж є. Ось так вони вкорінюються, всі підписані. Це які я придбала і взяла живці вже. Ось це я пересадила живець з сортової пеларгонії. Рамблер.
Це теж вже корінчики такі. Коли наповнюються корінчики, я пересаджую в більшу ємкість. Це теж гарний сорт судариня Надя. Поливаю я їх дуже рідко, тому що холодно. Хоча тут температура нормальна для них, 18-20. Але я їх не так часто поливаю, але не даю, щоб вони пересихали, тому що пересихають це корінчики дуже ніжні і треба їх слідкувати за ними. Ставила я на вкорінення, я ще ніколи їх не вирощувала так, щоб сама живцювала. Дивилася відео по Ютубі. Ставила я на вкорінення їх в перекип'ячену воду. Чуть-чуть вона тепленька, так, ну, щоб вона не була надто тепла. І я ставила і ставила під світло. 2-3 неділі вони вкорінюються, бувають і довше. І дуже гарно вкорінюються, тому що я минулого року хотіла попробувати плющовидну таку пеларгонію у касетах, то в мене залишилося тільки, можна сказати, для мене і все. Так, ну, мені не сподобалося, а в воді вони краще вкорінюються. Ну, де на вкоріненні ця верхня поличка, тут 22. Я так закриваю ще пленкою, коли відкриваю на провітрення, а потім закриваю пленкою, щоб температура зберігалася тепленько їм. На ніч я ці теж я закриваю пленкою, опускаю, тому що виключають світло, щоб більше тепла зберігалося. Так що такі квіточки навесні, надіюся, вони порозпускаються. Я ще буду їх робити пересадку в більші горщики. Коли вже заповняться вони, ці стакани повністю заповнять корінчиками, кореневою, я пересаджу їх у більші горщики. Надіюся, що цю королівську пеларгонію я ще в лютому буду брати її буду пасинкувати, тому що я тільки по одному буду мати кущику, я хочу більше. У мене вже в хаті, то вже на вікнах місця немає. Там три вікна з пеларгонією, я покажу слідуючий раз, там є сортові, вже більші кущики.
Думала, що цього року я вже квітами не буду займатися. Думала тільки полуницею. Але так як взимку я люблю квіти, взимку є час і хочу щось для себе, щось продам, буду бачити. Друзі, дякую всім за перегляд. Кому не трудно, ставте вподобайки. Вам не трудно, мені приємно. Підписуйтесь. Всім гарного дня, мирного неба, до зустрічі на каналі.